Ситуація напружена. Вчора близько пів на одинадцяту вечора ворог здійснив масований обстріл безпілотниками. Попередньо «Шахід» з півдня країни рухалися. Близько 11-ї збито силами ППО над Харківською областю. І, на жаль, є враження в об'єкти критичної інфраструктури. ДСНС і рятувальні служби працюють з вечора. Масштаб цих руйнувань і усунення наслідків триває. І сьогодні початок на 10-ту. Ми маємо 4, на жаль, прильоти ракетами класу С-300 з території Білгородської Народної Республіки. Попередньо без жертв. Можу сказати, що на сьогодні в більшості районів вода і світлопостачання в Харкові присутня, тому всіх закликаю перебувати в укриттях. Відбою у нас ракетної тривоги немає, тому ми...
А ракетний обстріл масований зачепив Харківщину сьогодні?
Я ж вам кажу, що у нас є 4 прильоти. Про збиття я поки що не, в мене такої інформації підтвердженої немає. Ми маємо 4 прильоти сьогодні в об'єкти критичної інфраструктури. Попередньо класом ракети класу С-300.
Ага, це С-300 були. А крилатих ракет і дронів камікадзе не зафіксовано?
Станом на зараз влучання, за інформацією, яку наявно в обласній військовій адміністрації Харківській, немає.
Зрозуміло.
Пане Романе, яка ж зараз ситуація зі світлом, з електроенергією? Чи можете якось оновити інформацію, зокрема, чи працює зараз у Харкові метро?
За метро, ну, останні півгодини не знаю.
До того працювало, так?
Можу сказати, що так, світло є, повторюся, в більшості районів Харкова є планові відключення, наприклад, там в місті Люботин, це передмістя Харкова, є планові відключення, тобто позапланових аварійних відключень наразі, принаймні підкреслюю, станом на зараз на 10, там 48, наразі немає. Ситуація є стабільною, контрольованою, але ми знаходимося всі в режимі очікування і готовності відповідати на ті виклики, ризики, які наразі сьогодні є.
У вас тривога ще триває чи вже відбій по Харківщині теж?
Триває.
Триває тривога, тому звертаємо увагу наших глядачів на те, щоб далі залишатися в укриттях. Пане Романе, дуже...
Так, сьогодні і завтра можуть бути напруженими днями. Зрозуміло, що ворог намагається таким чином, знаєте, зробити тиск на Україну, на українців. Тому ми закликаємо всіх ставитися обережно до всіх тривог, перебувати в укриттях. Думаю, що ці дні будуть достатньо важкими. Але я думаю, що ми всі з цим впораємося.